Запорізький напрямок з 10 по 20 жовтня. Що чекає Запоріжжя? Чи реально така загроза там? Ну там вони наступають вже третій рік, і що далі? Хай собі наступають, їм ніхер робить. Так, вибачте, що я на такому якомусь, може, трошки жорсткості, але я подивилася, як хайпують назвами. На Запоріжжя наступають, Запоріжжя захоплять, що слідуще, Запоріжжя слідуще. Ну, розумієте, заходиш, думаєш, бляха-муха, може там щось таке вже все, пора чемодани збирати, заходиш, ну ніфіга. Ну ніфіга, якого ви чорта тіліпаєте язиками. Ідіть, працюйте краще, щось робіть. Займіться хоч чимось. Заготовками на зиму. Якщо от просто взагалі роботи нема, займіться заготовкою на зиму. Як це роблять зараз жіночки, які роблять закатки. Чи буде наступ росіян? Ось вони летять вверх тормашками. Україна себе захистить. Наступ росіян. Чи буде наступ росіян? Дохіра там чогось загине. Дохіра. Але і ми в підвішеному стані. Ми з вами в підвішеному стані. Нам дуже тяжко. Дуже. Напрямок для ЗСУ, що чекає на Збройні Сили України на Запорізькому фронті, який захищає конкретно місто Запоріжжя, обласний центр. До 20 жовтня. Захист дев'ятка по Єрофанту. Це традиційно. Але, завжди це але. У нас з вами немає бачення, немає чіткого розуміння, що буде далі. Це мечова карта. Тут іде розум, тут іде військо. Наша влада щось дає. Ну, щось дає таке, знаєте, Міноборони щось дає, вже воно не треба цим, ну, не, вже нам тошнить від цих почуттів. Вже тошнить від цих почуттів. Але нам їх тичуть. Візьміть. А воно не треба.
І ось отут я розумію, що у нас, люди, на другій декаді по фортуні буде двіжуха, четвірка жезлів. Четвірка жезлів завжди відігрується як нерухомість, земля. Летіти буде на ту землю до хіра всього. Росіяни будуть на ту землю дуже-дуже постійно рипатися, постійно лізти, постійно на наші землі. Оце в кінці другої декади це буде треш. Це буде треш, люди. По луні наша Україна, наша Запорізький фронт. Ні хрена оця влада, що от вона дасть, що вона дасть? Що дасть? Рицарь кубків. По двієчки, по чашам, ні хіра не дасть то, що їм треба. Імператор, ну, там когось уб'ють. Пов'язано з Запорізьким фронтом, когось уб'ють. Серйозну людину якусь. Ось воно. Це державна людина чи військова? Скоріш всього, державна. Там буде поранений, там вб'ють військового, а поранений буде державний. Якось так показує. Багато карт викинула. А тепер дивіться донишко. Четвірка. Земля наша. По пажику жезловому. Трошки щось воно не так буде. Але земля наша поки що буде. Ну, судячи по дну, я цього не бачу. Тут буде йти боротьба. Тут буде йти боротьба. Так, багато буде загиблих. Тому що ворог буде все робити, що він може. Знову фортуна. Знову мені це не треба, заберіть, як кажуть, але шанси є. Але по пажику жезловому якось не дуже. Ну, земля буде наша, по-любому. Пажик жезловий, це маленькими групками вони будуть іти десь якось щось трошки по луні. Десь якось щось по луні, десь щось брати. Але то не то. Ну, будуть, знаєте, за село, за отак от. Так, там йде ця історія. Але ось.
Земля наша. Земля наша. Дивіться, це на цього імператора йде. Що ж там тут? Це може чи якийсь керівник там буде, чи хто це? Мало того, це тут ще як тюрма. Або я ще можу сказати, що ця людина не просто, вона... А ну, що на вісімку йде? На вісімку. А сюди захист. Це військова людина. Це військова людина. Королева. Опа, і неізвісність. Отшельник. Когось такого, знаєте, значимого. Вже в другому розкладі воно виходить. Ну, тобто, чемодани ще поки не збираємо, люди. В плані того, що на евакуацію. Так, дивимося далі. Росіяни. Росіяни, що вони там собі думають, як вони будуть діяти і які в них будуть результати. Так. Ну що, сила є, ума не надо, як кажуть. Тут неізвісно, що буде. Вони не знають, що з цим робити, чесно кажучи. Хотять земельку прихватити, хотять, погуляти, побухати хотять. Вони там це і роблять. Це, до речі, що вони роблять? На постійній основі бухають, гуляють з дівчатами. Ну і чим то все закінчиться? По луні, паж мечовий і вибір. І що тут буде за вибір? Я так розумію, маленькими вибір – це зрадники. Їх хтось дасть. І буде їм гаплик. І буде їм гаплик. Здасть їх якась баба. Дотрахаються, коротше. Так, і ось тут задум такий дядечка вийшов, група. Будуть з ДРГшками заходити і там щось робити. А оце малі такі групи, тут вони щось попитаються, але їм якось не вдасться тут нічого захопити особисто, бо вони тут получать Вони получать, вони там постійно получають, але тут получать звіздюлей. Так, ось оце таке буде з росіянами, а на донышку в них сімочка, вони хитрять, херньою займаються, бо там толком немає. Понятно, що є й розумні, але багато й дурачків. До речі, вони і втікають, кидають зброю, або, наоборот, забирають зброю і тікають. Ну і багато, до речі, багато є самогубці. І є ну, люди, які якось якимось чином вони травмуються спеціально. О, пожалуйста, бачите, жертва пішла. Самі собі роблять пакості оце, щоб ну, піти нафіг оттуда. Ну, коротше, в них нічого хорошого там немає. Їх там дофіга, але ж їх кладуть пачками, і вони це розуміють, що вони м'ясо. От. Та чи буде толк з того? Ну, буде толк з того жовтневого, оцього ривка їхнього, чи буде толк для них, для росіян, чи буде толк? Якщо толк буде, то який? По суду невідомо, що будуть тікати. Флаг в руки, барабан на шию, і хай біжуть аж бігом, а ззаді їх будуть ще і лупашити. Лупашити буде їх, о, наші хлопці. Мілкими групами будуть їх. А зараз всі мілкими групами. От зараз кажуть, що зараз війна йде мілкими групами. Да, тому що там, де стоїть трошки більше, туди прилітає ракета. От і все. Тому вони оце розтягуються по всій лінії. Так, це ми з вами подивилися. Все. Тепер я подивлюся зараз конкретно Запоріжжя на 2 доби, але це буде інше відео.